Державне бюро розслідувань заарештувало майно сім'ї львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Ініціювали правоохоронці і накладення арешту на нерухоме майно нареченої Романа Гринкевича Софії Морозюк та ще одного співучасника. Нагадаю, Ігоря Гринкевича затримали на спробі підкупу одного із керівників слідчого управління ДБР. Бізнесмен пропонував 500 тисяч доларів за зняття арешту з майна підконтрольних йому компаній, накладеного в рамках кримінального провадження. Компанії Гринкевича були одними із найбільших постачальників Міноборони. Розслідування щодо зловживань на закупівлях триває. За попередніми даними, сума збитків складає 1,2 мільярди гривень. Фігурантам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.
Тетяна Сапьян з нами на прямому зв'язку, це радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітання вам, добрий день.
Вітаю, Марія, вітаю Максима і, звичайно ж, усіх глядачів національного марафону.
Заарештоване майно сім'ї Гринкевича – це скільки і про що йде мова?
Так, дійсно, зараз ця тема дуже обговорюється і у соціальних мережах, і в медіа в тому числі. Взагалі це розслідування зрезонувало у суспільстві, так як дійсно мова йде про оборудки з Міноборони в умовах воєнного стану, а саме про закупки одягу і білизни для Збройних сил України. На сьогодні хочу заакцентувати увагу на тому, що слідство має всі необхідні ухвали щодо арешту майна родини львівського бізнесмена. Тобто ми з вами говоримо про чоловіка, про дружину, про сина, про тещу і також про дівчину-художницю, з якою був заручений син. Звичайно ж, ми пам'ятаємо з вами також, що окрім львівського бізнесмена і його сина, підозру отримали у шахрайстві та участі в злочинній організації ще троє громадян України, які співпрацювали з львівським бізнесменом, тобто їхнє майно також під арештом. Усі ухвали на арешт майна наразі направлено в Міністерство юстиції, і після цього дані про арешт будуть внесені в реєстр. Тобто я просто знаю, що є запитання від журналістів, що от в реєстрі немає поки що факту, що майно арештовано. Для цього потрібно трішки більше часу, і незабаром це з'явиться вже абсолютно офіційно, і ми з вами зможемо побачити, що це земельні ділянки в різних регіонах України, в Київській області, в Львівській області, в Закарпатській області, безпосередньо у Львові. Це Преміум класу автівки, які мають датовані 2022 роком виробництва. Ну і, звичайно, що самі квартири, як і записані на тещу безпосередньо, так і на дружину, і на сина. Що стосується нареченої художниці, то також арештоване є ухвалена арешт її майна. Це дві квартири в Києві, одна в Харкові і земельна ділянка. Хочу заакцентувати увагу також на тому, що в переважній своїй більшості це майно було придбано саме в умовах війни.
Просто
Багато запитань, пані Тетяна.
багато запитань, але знаєш, я про те, чи є, можливо, зафіксовані факти намагання або вже те, що було зроблено, переписання певного майна, або спосіб знайти людину, на яку можна переписати те, що зараз все ж таки вдалося виявити Державному бюро розслідувань і стосовно чого йдуть зараз ці справи.
Так.
Марія, я розумію, що слідство зараз робить абсолютно усе можливе для того, щоб все відбувалося, по-перше, в межах закону, по-друге, щоб суспільство відчувало і розуміло, що ті, хто чинять злочини, правопорушення, вони будуть покарані, що у нас не повинно бути відчуття безкарності і вседозволеності. Чому я говорю саме так? Тому що, пригадаємо, на початку нашої розмови ви заакцентували увагу на тому, що львівський бізнесмен не побоявся запропонувати одному із керівників головного слідчого управління центрального апарату ДБР хабар чималенький 500 тисяч доларів. Так? Тому вседозволеність і безкарність вона не пройде. Тому наразі можу сказати, що є зафіксовані факти спроб оборудок із майном їхнім, але слідчі роблять усе для того, щоб максимальна кількість їхніх статків у цьому кримінальному провадженні, я нагадую, що кримінальне провадження за двома статтями – це шахрайство і створення участь в злочинній організації, було під арештом на момент досудового розслідування, а далі вже буде рішення ухвалювати суд, що з ним робити.
Пані Тетяно, мене ще хочу уточнити з приводу, як ви висловилися, дівчини-художниці Софії Морозюк. Наскільки відомо, вона в соціальних мережах, чи можна це вважати її особистою публічною позицією, не знаю, сказала, що вона більше не наречена, а ви кілька разів згадали про те, що наречена Романа Гринкевича. Її слідство сьогодні як бачить? Як наречену, яка була в певній, ну, має підозру, що вона там також була в цій схемі, чи яким, що їй інкримінують?
Я наразі можу лише сказати, Максиме, що ви знаєте, правоохоронний орган зазвичай не називає імена і прізвища, тому на момент початку кримінального провадження вони були в статусі заручених, тому я й дозволила собі назвати її нареченою художницею. Перепрошую, якщо раптом це якось вплинуло на її особисте життя. Художниця.
Пані Тетяно, ще питання стосовно справ воєнкомів і того, що було пов'язано з певними корупційними скандалами. Як зараз розвиваються ці історії і чи стає більше таких справ, як взагалі рухається це?
На жаль, мені би хотілося, Марія, щоб ми з вами якомога рідше уже в ефірах згадували про певні порушення у територіальних центрах комплектування, або щоб люди менше жалілися на територіальні центри комплектування. Ми з вами прекрасно розуміємо, що саме вони є тією головною артерією, які забезпечують мобілізацію і нашу обороноздатність на сьогоднішній день. Але також розуміємо, що ті кримінальні провадження, а це понад 300 справ, які відкрило ДБР з початку широкомасштабного вторгнення, вони на різних етапах. Хтось на етапі оголошення підозри, а хтось на етапі уже завершення досудового розслідування і передачі обвинувального акту до суду, а хтось на етапі уже безпосередньо винесення вироку. Мені відомо декілька таких прикладів фактів, які були зафіксовані порушень в ТЦК, зокрема в 2022 році, що є перші вироки, і це вироки, які говорять про те, що суд обирає служіння в дисциплінарних батальйонах. Це дисциплінарний батальйон, це армія плюс в'язниця, це дуже суворий вирок, але такі вироки вже наразі є. Якщо говорити з вами про факти, які найчастіше фіксуються зараз у територіальних центрах комплектування, тобто працівники ТЦК, до яких залучені, це те, що за певну суму грошей можуть запропонувати громадянам знятися з військового обліку, тобто отримати білий квиток. Це отримати можна також відстрочку від мобілізації і отримати довідку про непридатність, які з цими справками можна спробувати перетнути кордон з Україною, виїхати до Європи. Звичайно, що є факти. Минулого тижня ми повідомляли, на Одещині затримано одного із працівників ТЦК саме під час передачі хабаря розміром 7 тисяч доларів. На жаль, все такі порушення фіксуються, але і від відповідальності, від зловживання своїми повноваженнями, а ми знаємо, що зазвичай це підозра або підвищення службових повноважень, перевищення Або незаконне збагачення, або отримання неправомірної вигоди. Це якщо узагальнити, то це саме ті підозри, які отримають працівники територіального центру комплектування по всій Україні. Звичайно, що найбільше увагу суспільства притягує факт незаконного збагачення. Ми з вами знаємо два таких кримінальних провадження. В одному фігурує одеський військком, який зараз перебуває в СІЗО, і його вілла в Іспанії велика досить, разом із комерційним приміщенням, де вони з дружиною разом інвестували, зараз також перебувають під арештом. Інший факт незаконного збагачення був зафіксований у Рівненського обласного воєнкома, який, це історія про побиття підлеглого, там були запідозрені районний і обласний воєнкоми Рівненщини. Так от в обласного слідство під час розслідування встановило також необґрунтовані активи, майно в різних частинах України. Нерухоме, звичайно ж, на це також накладено арешт, його передано в управління АРМА, Агенція з розшуку і менеджменту активів, і досудове розслідування завершено. Матеріали справи зараз відкриті для ознайомлення стороні захисту. Після того обвинувальний акт потрапляє до суду, а історія завершиться вироком. Будемо з вами спостерігати, яке рішення ухвалить суд.
Пані Тетяно, ми вам надзвичайно вдячні за ці вичерпні роз'яснення. Тетяна Сапьян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, була зараз з нами на прямому зв'язку.